Якщо морально, звичайно, краще, бо я є вже не під вартою, так як було в палаті, що ми під конвоєм. Фізично синці, гематоми посходили, ну, але болять самі кості побиті, ну і наслідки черепно-мозгової травми вони мені даються що 2-3 години заняття. Тобто я можу спати, пробудитися від нападу болі і приймати якісь сильні обезболюючі, тому інакше я не. Тобто, скажімо, він кращий стан з одної сторони, а з другої сторони наслідки вже я відчуваю то досить сильно. Навіть я бачив вже фотографії, так, де я закривавлений вдягнувся, і мене просто в цей зак закинули як мішок картоплі, просто швирнуло, і я ще там головою тріснувся так. І там були відділення загратовані, і мене посадили туди, там вже сиділи, ну там сиділа вже одна людина старша. Ось, і в заку довго, бо я ще знаю, ми ще дуже довго стояли, бо видно, ще пакували там людей. Ну, не садили, реально пакували, я бачив, як закидували людей. Вилучили там багато речей, але правда з того, що вилучили, нічого не пропало. Тобто по опису мені дещо вернули, дещо ще я в слідство. Потім я пам'ятаю, коли складався протокол.
Це вже в райвідділі.
Ні, протокол ще один затримання в самому ЗАКу складався.
В ЗАКу.
То такий той слідчий, такий молодий, то він такий по-людськи. Тобто, коли там всі сказали встать, ще щось, то він сказав ніби: "Михайлович, сидіть. Типу, я вижу". Ну, він бачив мій стан. Там щось питав, що йому там треба було, і все. І потім вже ми їхали. Ще поки очі не були до кінця запливші, а ще було світло на дні, я через ті маленькі віконечка заку, я бачив, що нас везуть. Їхали, їхали дуже довго. Тобто телефон другий, в мене другий телефон не вилучили, тому що вони не побачили, він в мене був схований в бірці. Я подзвонив братові найперше, що все, мене взяли, не знаю, що робити. Тут нас багато, нас приблизно так, я пам'ятаю, що десь 20 людей було. І різні, я чув, що комусь там зле було, падали в обморок люди, багато цей. Люди просили води, їм не давали, люди просили навіть снігу, щоб їм дали, їм не давали цього. О, і нас везли. І я бачив в кінці, по якомусь часу, я слідкував, що поки в мене не відібрали другий телефон, я слідкував по часу, що ми дуже довго їхали. І потім мені стало страшно, коли я побачив, що не було вже нічого, ні будинків, була просто дорога, були поля, і потім дерева, дерева, дерева. Я зрозумів, що нас вивозять з міста. І тоді я подзвонив ще раз, я кажу, нас вивозять, я не знаю, нас скоріше всього, чи в ліс везуть, чи що. Вивезли.
Відкрили автозак, викинули, я не знаю, чи всіх витягнули, чи ні, але нас поставили на коліна на снігу, ми добрих півгодини десь стояли на колінах. Когось били, когось ображали, когось там, ну, я вже це смутно дуже пам'ятаю, тому що я напівпритомний був. Я стояв так, по-перше, змерз дуже, там всі змерзали, стояли. І потім відділ був, типу, возвращаємося, ось такі слова, я чув, возвращаємося. Нас знову позакидали всіх в зак. І вже в автозаку я чув, типу, що Оболонь, Оболонь, я знов дав знати, ніби дав знати знову по телефону, ніби що напевно в Оболонь. Легше вже стало, що думаю, ну вже все. А коли вже привезли в райвідділ, тоді я вже перехрестився, думаю, все, я думаю, вже вбивати не будуть. У мене фігурує Севастопольський Беркут, інспектори, снайпери. Власне, я тепер маю таку підозру, що я їх фотографував, тому там всюди фігурував. Я фотографував багато снайперів дуже. І то в мене там той інспектор снайпер такий, той інспектор снайпер, всюди Севастополь, Севастополь. Тобто, ну, і характерна в них така російська мова, не київська, там, скажімо. А характерна така російська мова, ніби їхня там. Ось, і коли в райвідділі я попросив першу допомогу, то мені її не надали. І вперше я просив, коли почали там знімати одяг, казати це, я кажу, я без, ну, дайте я зізвонюся з адвокатом. Я вже знав, хто в мене адвокат. То дуже сильно борзіли там, ну, не казали ж там мені, там, не, але вони не хотіли дочекатися адвоката. Але таку медичну допомогу мені на початку не надали і відмовили мені судмедекспертизі. Просто там же ж відмовили. А потім приїхала швидка, і то вони заставили швидку чекати, щоб яка везла мене в лікарню, бо бачили, який в мене стан. То вони заставили мене чекати, допоки я не зроблю відбитки пальців, там не відкатають фотографію. Ну, тобто вони потім складуть весь протокол, то швидка чекала. Мені, звичайно, ставало то зле, то я так крутилася голова, ну, слава Богу, що я, ну, не втрачав вже потім я вже не втрачав свідомості. І відвезли мене перше в лікарню, не в цю, яку я лежав швидкою допомогою, а на Підвисоцьку, восьма лікарня, я не знаю, як вона там правильно називається. І там під їхню диктовку фактично робили, ну, зробили з мене там, ну, нормально, потерпіло, там черепно-мозгової травми немає, ніс там трошки зломаний, ну там зробили, тобто так, як їм це потрібно, так їм вигідно. Але черговий лікар, який чергував головний, чи там головний лікар, він не, ну, підписав це, бо я бачив, що всюди стояв знак запитання, тобто він з цим не погодився.
Вузлами.
Ой, о.